А я продовжую конкурс запитань для тебе, Ірина Хоменко.
Що тебе цікавить цього разу?
Пум-пум, пу-пум.
Давай вже питай мене.
А ти от знала, що частини мозку, відповідальні за розумові процеси, діляться на різні сегменти, залежно від мовного середовища?
Це як?
Ну, наприклад, носії японської мови, розв'язуючи задачі, більше орієнтуються на деталі, ніж носії англійської.
Цікаво, як японці долають глобальні проблеми, якщо їхній підхід орієнтований на деталі.
Думаю, це питання коштів та політики, а не мови спілкування.
Мгм.
А про вплив мов на спосіб мислення більше дізнаємось з наступного сюжету. Наші журналісти зробили цікавезне дослідження.
М.
Ich spreche ein bisschen Deutsch jetzt.
Понад півроку блогерка Наталія Терехова опановує німецьку. Вона знайшла захист від війни у Швейцарії, де ця мова є однією з офіційних. Тож майже одразу українка занурилась у місцеве мовне середовище. А нині почала помічати, що навіть її мислення стало більш складним і структурованим.
Дійсно, коли ти постійно знаходишся в процесі вивчення мови, ти помічаєш за собою, що тобі легше розробити якісь, не знаю, графіки або налаштуватися на якийсь конкретний якийсь процес.
Мова, якою розмовляє людина, впливає на її мозок. Так, приміром, у німецькомовних людей справді добре розвинуте саме логічне мислення. Такого висновку нещодавно дійшли науковці Інституту Макса Планка в Лейпцигу. Це одне з перших досліджень, що довело: існують когнітивні відмінності між носіями різних мов.
Якщо дана мова є більш складною, то відповідно формуються ті нейронні зв'язки, які відповідають, наприклад, за те ж саме аналітичне мислення, за розрізнення більш складних синтаксичних структур. Якщо українська мова, вона є дуже милозвучною, вона є приємною на слух, і відповідно такі самі риси характеру будуть розвиватися в більшій мірі і у дитини.
Під час експерименту вчені вивчали нейронні зв'язки, які поєднують мовні центри носіїв арабської та німецької мов. Були обрані саме ці мови для дослідження, оскільки вони дуже відрізняються одна від одної. МРТ мозку арабськомовних добровольців показало сильніший зв'язок між лівою та правою півкулями мозку, а в німецькомовних – у мовній мережі лівої півкулі.
Наше дослідження дає нове уявлення про те, як мозок адаптується до когнітивних вимог. Автор дослідження Альфред Анвандер.
А це означає, що мозок дуже нейропластичний, тобто, якщо вивчати іноземні мови, змінюватимуться і збагачуватимуться й відповідні структури мозку, котрі відповідатимуть і за світосприйняття людини.
Взагалі, в будь-якій мові, якщо вона не пригнічувалась роками, да, так як в нашій історії є, Є свій, як то кажуть, генетичний код, тобто те, що характерно для людей, які говорять українською, наприклад. Що всередині цієї мови, про що вона, яка вона мелодійна чи ні.
Утім, мовні ділянки мозку за структурою не є вродженими і не пов'язані з етнічною приналежністю, а під час вивчення мов створюються нові нейронні зв'язки й інтелект зростає. Доведене науковцями, перевірене на собі і нашою героїнею.
Тому вивчайте мови, впроваджуйте завжди в своє життя якісь інновації, тому що це точно допоможе вам бути в темі і підтягнутими у своїх думках.